Добрий день, компанія АгроТехПоставки. Пропонуємо вашій увазі додаткові фари. Такі додаткові фари, дуже сучасна модель. Так вона виглядає. Реле, алюмінієвий корпус, розміри 62 мм, 60, 66 мм. 4 дріта, реле обманка для сучасних авто. Зараз ми його під'єднаємо. Як воно працює? Це працює ДАЛЬНЄ світло. Ви чули, як вмикається електромагніт. Це габаритне світло, червоне габаритне світло та звичайне ближнє світло. Чітка світова межа. Можна побачити 32 реальних вати по прибору. 12 вольт ми підключили. Така сучасна модель. Нагадую, працює 12-24 вольта. Є в достатньої кількості ближнє, дальнє світло. Кого цікавить, можна телефонувати, замовляти.